Доброго ранку. Мої передплатники україномовного каналу, бачите? Ворони щось збирають, але вони горіхи люблять. Ми з Максиком на прогулянці, дивіться, який килим з листя жовтого. На шкільному подвір'ї люди. Ну, небагато. Одна людина спортом займається, з собаками гуляють. Немало людей. одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Субота. Вийшли, вийшли з Максиком на прогулянцю, листя падає. Середина жовтня. Ще на ту сторону. Пішли на інший бок, дивіться. Там жовте листя, тут така зелена травка. Яка ж краса у жовтні. На повітря таке свіже, вологе. Дощик уночі був. Харків просинається. Люди тільки, тільки-тільки. Як ніч прийшла у Харків, та начебто і непогано. Тривоги були неодноразові. Дружина читала, куди хто летить, по області. А, сказала, на Чугуїв щось багато там. На жаль. На жаль, на жаль. Співчуття. Одеса без світла. Ну, таке. Війна не закінчується, продовжується. Воно, воно таке. Ладно. Щось не дуже Максу подобається гуляти по такій погоді. Хоча не холодно. одинадцять градусів тепла зранку. Кар-кар. Ладно. Бажано усім гарного дня. Субота. Гарної суботи. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Пока, мої люди. І вітерець піднімається. Пока.